І так, привіт, пацани. Е, Що, приїхав на мойку, хоча дощ іде, замітили, да, один на мойці буду. Коротше, скажу, що якийсь трохи, трохи не сповна розуму. Але суть. Приїхав чого? Е, показати вам автомобіль, який купив. Буде такий ролик більш, більш огляд, напевно, що. Для чого знімаю, можливо, вам комусь сподобається і купите його. А можливо, ні. Якщо не купите, то, в принципі, поскидаю перекупом. Якщо перекупи ні, то сам зроблю і вже буду продавати там дорожче. Так, то що? Це в нас е, Ford Focus, п'ятий рік. Е, бляха, колпаків нема. Зараз поцеплю, бо, бо то є недобре. Чікс тут є. Е, зараз сполоскну, поцеплю колпаки і покажу, які по ньому моменти. І напишете, кому цікаво, за які гроші. Все, зараз сполосну і подивимось. Так, і так, пацани, що взяв? Це Ford Focus, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. В нормальній комплектації є джойстик, можна їхати щось клацати. Ця панелька вже сонька. Стоїть не така обична, як, як ставляться. Е, що, показую вам салон, да? Салон спочатку. Салон все ціленьке. До речі, треба тільки е, чистанути його гарно, бо я навіть ще його не чистив. І підшити сідушку. Якраз зараз вам розкажу розклад, щоб ви знали, що по сідушкам. Заїжджав до Любаші, до знайомої, яка займається сидінням. шістсот гривень оце обрати. Отак шик, перешиється. Руль, бачите, є. Ну, він як не сильно зачуханий, типу закоцаний, але це тисяча триста гривень перетягнуть. Пробіг пише триста тридцять, я, звичайно, в це не сильно вірю. Ну, але таке, блін. Все, бачите, його почистити треба гарненько. Отакий салончик спереді, такі карти. Типу, привести його в порядок реально. Ось так тут все, бля, ще якась тряпка лежить. Треба її, дивіться, фух, і вона бля, майже в багажнику. Трошки не долетіла. Єдріт Мадрид. Все. Так, заднє сидіння. Ну все, жодної дирочки немає. Все чітко. Тут отак. Так, показую вам кузовщину. Що? Ось так він виглядає зовні. Ну, такий гарненький. Є коцки, зараз все покажу вам. По кругу пройдусь.
Ось такий. Да? Що по коцкам? Саме основне, з основних. Криша не фарбована ціла, тут по бананам все ціле, по капоту поліз ще лак. Це рідна фарба, але лак, лак, бачите, поліз. Якщо поліз лак, то це вже все, тільки перекрас, щоб ви розуміли. Якщо там будете брати машини, вам будуть казати, що можна там полірнути, щось там підчистити, підпшикати лаком зверху, не ведіться. Щоб було гарно, це лише повний перекрас. По передньому бамперу тут все нормально. Давайте ця сторона починаємо. Переднє крило нормально, тут є якась царапинка, я думаю, що вона не сполірується вже. Ще хтось тер чимось, блін, якоюсь наждачкою крупною, крупним зерном. І наробив косяків. Тут є м'ятинка маленька, можливо, її викатаю, можливо, не знаю. По цьому порогу є отакі от, типу, як рижечки, ну не рижечки, сколи це. Це не рижня, не повздувалась краска, а сколи. Так що цю арку, можливо, можливо, отак передую в колір. Побачимо. По задній частині задня кришка крашена, дивіться, яка шагрень. Треба пройтись так, як я вам розказував. Двохтисячне підпиляти шагренцю. Бляха-муха, якась баба включила пилісос. І дві п'ятсот, і полірнути. Шагрень прибереться, заблистить, все буде гарно. По задньому бамперу є такі царапинки всякі. Так, це крило. Е, скол, скол, скол і рижик. Е, треба буде арку отак передувати. Ну, і маю на увазі, якщо його приводити все в порядок. І тут якесь маленьке вздуття пішло, бачите? І тут рижик. Ну, так, в принципі, по, по цьому все. З самого критичного, вон порог. З тої сторони цілий, е, з цієї сторони, бачите, є. Порог е, в, сам, в самих пройомах гарненький. Тут нічого немає. Тут ще всі рідні ці наклеїчки, то сюди і лізти не треба, бо потім вже прибором буде бити і будуть задавати дурні питання, чого, чого прийоми крашені. Тут прийоми не крашені. Відповідно, порог, щоб ви розуміли, можна взяти просто порог до фокуса, але він коштує щось там дві, дві п'ятсот, десь отак в районі. А можна взяти гнутий. Що таке гнутий? Це тільки оця частина, а вона тільки і треба. Отак обрізати. По цю полосу отак. Гнутого цього так само підігнати, проварити полосочку, стягнути, стягнути шпаклом і все, і задути бараником. Просто отут бараником, блін, бараники бараником позалазили аж наверх. Е, ну, коротше, не знаю, може краскою тут, якщо буду підбирати, вернуться, ну, побачимо. Типу, отак, не знаю, подумаю. Може і бараником так само і зроблю під цю штуку. Все, понизу по дверкам він цілий. Коротше, отак, е- що, по багажнику? Ну, багажник там я своїх речей поналожував ще. Мене коріш Вовка поїхав на моцику кататися, то тільки що портфеля свого ставив.
Коротше, отак, запаска є. Колпак ще один є. Тут теж тільки, в принципі, чистанути. Як не дивно, в фордах завжди ця полка отут надломана, ну, ізгиб зроблений. Ця ще ціленька, нормально. Кришка багажника без рижиків. Ну, коротко вам отакий, такий фокус. А, і ще тут лак. Ну, отакі, бачите, косметика є, але ціна, я його взяв по нормальній ціні. До речі, що знімаю ролик? Там в цьому ролику, в принципі, нічого робити не буду. Ну, вам показувати. Але суть ролика, можливо, там багато хлопців особливо почали писати в TikTok і Instagram, в описі там є. Пишуть, що є по машинах, щоб взяти і ще трошки заробити можна було. Я тільки за, щоб і я, і ви заробили. Так що можете пишіть, подивитись цей ролик, пишіть, пропонуйте ціну. Якщо нас обидві сторони влаштовує, приїжджайте, забирайте фокуса. Хочете, робіть його е, і продавайте. Хочете, продавайте такий, як він є. Хочете, просто, можливо, людина хоче для себе взяти і, ну, зараз те, що там лак по лісі, є пару коцок по ньому, е, і їй це влаштовує, може просто кататися за невеликі, ну як, порівняно за невеликі гроші, фокус, е, їздити собі повсякденно і це. Салончик тут класний. Ця кнопочка в мене є. І тут, бачите, на ручці ця трошки підтаскалася. То в мене вона теж є. Я це заміню. Відповідно, зараз, е, зараз що? Поскидаю її перекупом раз. Ну і ви там подивитесь. Сьогодні, до речі, яке число? Яке число сьогодні? П'ятниця п'яте, то я сьогодні відповідний скину ролик. То якщо буде актуально воно все, пишіть в коментарях, якщо вас цікавить, пропонуйте ціну і, і це. А якщо нікому не продам, то все дуже просто. Просто його стану зроблю і наполірую, і тоді продам. Його треба полірнути. Ви бачили, да? Можливо, вам давайте ще під капотку покажу. Але ця баба з тим пилісосом, блін. На червоній машині. Приїхали пилісосити. Ну ладно. Що, йду вам ще по капотку. Заводиться все чітко, світло робить, магнітолка працює, кондьор працює, стеклоподйомники теж. Заводиться взагалі чітко, чикс вже завівся. Панелька це все робить, ці всі чікс, тут світиться, є кнопочки, можна їхати, щось собі клацати, музику голосніше, тихіше там переключати. Навіть в подарунок вам віддам, гляньте, такий ключик на сім, щось будете собі крутити. Так, е, показую, що вам. Е, бляха, думаю, вона вже допилісосила, ні ще. Іду покажу вам ще під капотку, да? Як під капотом. В фордах, пам'ятаєте, да, як відкривається, блін, там. Придумали, коротше, систему. О, о, зараз чекайте.
Так, отак під капотом. Дивився по фарам. Всі кріплення цілі, е, типу, все нормально. Тут, тут. Е, типу, таке, щоб вона там в Д Т П десь була по морді, немає. Ну, є по стаканам такі рижечки повиступали по покрасці, але їх можна чистанути і там все буде нормально. Масло ніде не підтікає. Мотор сухий. Масло, я дивився, нормальне. Е, гідрач залитий рівень є. Ну, все, типу, все чітко. Треба тільки... Треба тільки... Прикиньте, вода залита, блін. Е, треба тосол залити. Або з водою буду продавати. Давайте втечу, щоб ця баба з цим пилісосом, блін. Ну ось так, ну його по... Заховайся. Е, його ще полірнути, бачите, він теж такий. Ну, всі автомобілі, більшість хто так продає на викуп, то треба готувати їх. Треба все гарно відполірувати, щоб він чіткий був. Я б його ще реально поставив би, вітер такий. Я б його ще реально поставив би на титани, на якісь на шістнадцять, і все, взагалі був би гарненький, гарненький фокус. Так що таке, давайте по боржкам я вам, да? Там, до речі, я вже почав Лануса знімати відео вже десь на середині, то скоро викину ремонт Лануса. І по автомобілям. Гольфа другого дизельного нарешті продав. Приїхала людина з Млинова, тут біля нас десь там, скільки там до Млинова? сорок кілометрів. Ну, коротше, неважливо. Приїхав е, старший дядько, приїхав в село собі, забрав, е, завів. Він технічно був без проблем, завів, проїхався там буквально там двісті метрів. Торганувся сотку, дві сотки я йому скинув. Просто дядько такий класний попався, блін. Реально, такий роботяга, знаєте, такі руки, блін, видно, що в полі працює, казав, що у нього два трактори, це, та я вже там дві сотки йому скинув. Коротше, гольф ушов за тисячу триста дизельний. Я його взяв, пам'ятаєте, шістсот п'ятдесят. Став він мені десь в дев'ятсот орієнтовно. І продав за тисячу триста. Чотири сотки на гольфу. І Мазда, це останнє відео, що було. Мазду я взяв тисячу сімсот. Обійшлась вона мені там, хай там паста, там такі всякі по мелочам, хай там доларів двадцять. Та навіть двадцять не обійшлося. Менше. І Мазду забрали, тисячу сімсот я взяв, і Мазду забрали за дві сто. Мазду готував я е, півтора дні. Один день повний я готував. Це її, пам'ятаєте, да, по ролику, я її полірував, там пороги підпшикував, там таке пластмаси. Це і на слідуючий день я ще е, почистив салон, все вичистив торнадором. Коротше, такі всякі речі поробив. І Мазда все, ушла, дві сто.
двісті. Е, так що взяв цього фокуса, фокуса по ціні поки не скажу. Коли продам, як і домовлялися, скажу вам по ціні. Але якщо вас цікавить, то, то можете писати, пропонувати фокуси собі забирати. один і шість бензин, п'ятий рік, з документами порядок, свіжа страховка. Можна і доручення написати, і договір куплі-продажу на переоформлення. Все, такий коротенький ролик. Це із-за того, що цього фокуса хотів вам запрезентувати, якщо комусь реально він підходить, то пишіть. Все, чекайте, скоро буде Ланос. Пару днів ще і викину Ланос. Давайте, будуть нові тачки, буду скидати зразу такі коротенькі обзори, так що підписуйтесь, якщо цікаво, по нормальним цінам. І друге, TikTok і Instagram, там всі, всі тачки викидаю, те, що на продажу. Все, давайте, всім удачі, пока.